Навчання, не кажуть, бомбосховище є, а як воно буде насправді? Якщо буде тривога раз за разом, то, то буде не навчання, це буде бігатня туди, назад, туди, назад. Тяжко, тяжко. Якщо я вдома чи на роботі, а вони там, це тяжко.
Навчання буде змішаної форми, тиждень онлайн, тиждень офлайн. У нас прекрасне бомбосховище, тому не боїмося. Діти повинні навчатися, а батьки повинні ходити на роботу.
В нашій школі є укриття, і воно досить добре. Ми бачили його. Воно наче підлаштовано для цього, але все одно розуміння того, що дитина буде сидіти в укритті і ти не будеш поруч з нею, це вже дає такий великий страх, тривогу.
По-перше, дитину до школи буду відводити я, а по-друге, в школі є бомбосховище, доволі, ну, на мій погляд, безпечне. Там будуть за ними дивитися вчителі.
Ми не захищені вдома. Ну, у нас, наприклад, таке приміщення, що е, дитині буде безпечніше знаходитися в школі, бо там є укриття, школа отримала дозвіл, тому чому ні? Потрібна соціалізація.
Не боюся, ви знаєте, не боюся. Ну, можливо, перші тижні би чергувала біля школи, чесно скажу. <laughs> Ну, завтра має бути онлайн, так як ще там готують ті всі приміщення.